На пизде есть бугорочек, клитерам зовут.
Петь, ну что, я готов. Давай, лопаты давай, что, убирать снег будем, что, чистить, показывай где, давай.
Які лопати, Сус, що чистить? Та він все одно скоро розтане.
Ну снег был.
І це не мої слова, це слова начальника любого комунального предприятия.
Так а что будем делать?
Що будем делать? Надо люди, зима прийшла, Сус, сама сурова пора року в году. Надо людей предупредить, потому что каждый год одна и та хуйня зимой происходит, надо людей предупредить. Потому что ты думаешь, что так легко в маршруточку попасти з остановочки? Нихуя, Сус! Надо ще маленький плотик, блядь, щоб, сука, перепливти оту жижу і холодець, блядь, який між бордюром і маршруткою, блядь. Бо набереш, блядь, поверх, сука, сапогів, блядь, потім сидиш, блядь, шнобель забитий цією хуйньою. Ну тож. Зима в цьому году вообще пиздец пунктуально. першого грудня прийшла. Більше того, вона ще й молодець в цьому году, ще осенью дзвонила, предупреждала, каже: ребята, алло, я йду, алло, алло, хуй ти трубку взяв, блядь. Поэтому надо людей предупредить, бо вони забувають, що постійно зимою одна і та ж сама хуйня происходит. Предупреждаємо, що в цьому году комунальні служби опять не будуть справлятися з тим снігом, який буде валить. А що ви хотіли від тих бабок з лопатами? Що вона може відкидати? От що вона може відкидати в свої шістдесят три года? Хіба що чолку мокру потну назад откинуть за платок. Поэтому не надо ни на кого надеяться. Сам взяв лопату в руки, взяв і пішов откидати сніг, прочищати собі шлях до роботи. На роботу прийшов, сказав: ребята, я заїбався, ідіть нахуй. І назад уже додому по прочищеному путі. Все.
Так за такое могут и уволить.
Сус, все, що не делается, все к лучшему. Попереджаємо, що в цьому году сосульки будуть падати з криші на голову, як і завжди, точнісінько. Поэтому нехуй ходить під стріхами і, блядь, пиздіть по телефону. Якщо не хочете, щоб останні роки вашого життя вас кормили з ложки, а у вас з рота все випадало. Попереджаємо, зараз сніг розтане, потім замерзне, блядь, опять, буде гололед, буде гололед, люди будуть падати. Причому люди розділяться на два лагеря. Ті вже, які наїбнулися, і ті ще, які не наїбнулися. Причому лагерь тих, що наїбнулись, буде постійно поповнятися, блядь. І к концу, блядь, зими, блядь, по- по-любому победить.
А ты в каком лагере?
Я точно наїбнувся вже, я не вирішив не затягувати. Тим більше я наїбнувся вже два рази. Я капітан в тому лагері, мене там всі на руках носять.
Я еще держусь пока.
Та давай не затягуй, Сус, давай бігом до нас, потому що там всі наші вже. Саня Спринтер, Льоха Джигольчик, Коля Жила, Ярик Чирва, Карбофос, а та бабка з того ролика, що наїбнулась, що удалили. Попереджаю ребят, які їздять на зимній резині, блядь. Ребята, будьте осторожні, потому що дурачків, блядь, на літній хватає, блядь. У нас Валера Росава. Ката нахуй я буду, блядь, ставити стільки той зими, рішив наїбати систему. Наїбав, блядь. Для нього зима закончилась третього грудня, блядь. А наступна зима пройде вже без нього. Хочу також попередити дівочок в колготках, в пизду ту красоту. Нахуй воно надо, коли піся чхає. Я розумію, що на вас дивитися дуже приємно, але коли дивишся, самому стає холодно. Нахуй зимою вийобуватися, весна прийде, вийобуйтесь. Стоїть, блядь, на остановці, жде маршруточку, мінус десять, думає, щас сяду в маршруточку, зігріється. Там отакий слой інія на вікнах.
Попаду в дерево.
Конечно, нет.
Я даже не дивитися не буду, потому що я точно знаю, ти не попав. Пацаны, не надо стесняться носить подштанники, не надо проверять судьбу на прочность. Потому что то, что можно сделать будет потом с вашими яичками, просто взять и кинуть в стаканчик с вискариком.
Ты в двух штанах?
Я да.
Я в трех, я выиграл.
Сус, блядь, та ж тебе там все запріє, мошонку можна так от, блядь, розтягнути, як тісто, блядь, положити туди, блядь, фаршику, блядь, закрутити і манти, кинути і зварити і з'їсти.
Ничего, Беатрис нравится, говорит, я горячий парень.
Попереджаю, що білетів на поїзда не було і не буде. Ну максимум десь два-три випаде на Інтерсіті. Ну, якщо ви хочете встрітити Новий год як в сказки серед поля або лісу, або степу, пожалуйста, беремо білети, нехуй делать.
О! Я знаю, что я подарю Беатрис на Новый год. Два билета в Интерсити. Прикинь, Новый год, лес, снежок, хрустит под ногами, на деревьях.
Сус, це був оксиморон, понімаєш, гіпербола.
Петь, ты не романтик, ты только матюкаешься.
Та при чому тут гіпербола, це літературне перебільшення.
Бля.
Попереджаю, що не треба брати кредит в доларах, от не треба воно все.
А при чем тут зима?
Та потому що ти з ним будеш роз'єбуватися не одну зиму. Попереджаю, що будете куди-небудь іти, сніг буде летіти в їбало. Будете назад вертатися, теж сніг буде в їбало. Не треба переживати, успокойтеся, блядь, так устроен этот мир. Попереджаю, з дитиною вечором вийдете, зліпите сніговика, якесь хуйло на утро розвале.
Я сегодня одного развалял.
Попереджаю, ребята, які приходять на роботу, знімають шапку і думають, що там у них все хорошо. Ніхуя подобного. Там або прилизаний, як педик, або як у жінки в порно сімдесятих.
А у меня как?
Полупедик, полуженщина. Попереджаю ребят, які працюють в офісі, беріть з собою сменну обувь, тому що в тих ботинках, які для мінус двадцять, ходить по офісу, в якому плюс двадцять, ну ноги ж попріють к єбеням, ногті будуть біліші, ніж зуби, а вдруг після роботи сразу в гості, вас же ж нахуй перестануть приглашати. Попереджаю ребят, які стали перший раз на лижі. Вони їдуть. Вони їдуть не туди, куди вам хочеться. Вони їдуть так, як їм надо. Поэтому не надо лізти сразу на саму єбануту горку. Бо, блядь, понять, що ви рагуль, можна і на детской. На корпоративі який-то колега наєбашиться в сметану, блядь. Ви, вам буде за нього стидно. Ви захочете його посадити в таксі, відправити додому, він пошле вас нахуй. Ви нічого йому не зможете сказати, потому що все-таки директор. Поэтому просто не обращайте внимания, ебашьте вместе с ним. Попереджаю, що в цьому году по телеку дивитися буде нехуй. В принципі, як і кожний год, і як, блядь, кожний день.
Подожди, а ирония судьбы?
Та вона заїбала вместе со своєю заливною рибою. Попереджаю, що на роботі підійде якийсь колега і буде спрашивати, інтересуватися, скільки в цьому году в тебе, блядь, счетчик намотав за отоплення. Ти скажеш йому, він охуєє, в чому в нього, блядь, більше, ніж у тебе.
Слышишь?
Що?
А у тебя сколько в этом месяце за отопление?
сімсот гривень.
А что у меня две тысячи?
Блядь, Сус, я вообще нахуй удивляю, я все перекрив і виключив, блядь. Якого хуя воно вообще мені щось насчитало, блядь? Оці їхні, блядь, приблизительні, блядь, подсчети зайобують. І ще скоро перед Новим годом напруть, нарубають цих ялиночок. Ребята, не ведіться, вже, блядь, все повирубували. Одні пеньки стоять, блядь, даже літом холодка не найдеш, блядь. Та візьміть ви штучну йолочку, блядь, на, сука, десять год вперед.
Так а где ее взять?
Ось! Ось!
Слышишь, так а эту елку мы куда денем?
Так он женщина. Давай женщине подай. Женщина! Женщина! На секундочку, можно? Підійдіть, пожалуйста. Ёлку на... Та ні, та не вікна двері, ёлку хочемо подарить вам.
А вон мужчина. Мужчина! Елка, Новый год, праздник, елка, настроение, шампанское, мандарины, елочка.
Сам іди нахуй, поняв?
Да, Петь, ну что ты, он, он тебе в отцы годится, что ты его пос...
Що це за батько, який дітей нахуй шле? Камінь, ножниці, бумага, раз, два, три.
Я выиграл.
А забирає ялинку той, хто проіграв, тому що він обіжений.
Так а мне что?
Я тобі розкажу, як зробити ялинку своїми руками.
Как?
В тебе вішалка дома є?
Есть.
Зелений світер. На вішалку натягуєш, все отлично.
Есть. Да?
Да.
А ты так ставил себя?
Ну ні, ну я думаю, що те получится.